Чому сила зростає навіть без збільшення м'язів? Як так виходить, що новачки можуть швиденько прогресувати у вагах, а м'язи не ростуть так само швидко? Справа в нейром'язовій адаптації. У перші місяці тренування твоя нервова система навчається активувати більше м'язових волокон та синхронізувати їх роботу. Це називається рекрутування волокон. Чим більше їх задіяно, тим вища сила. Згодом покращується і міжм'язова координація. Наприклад, в жимі лежачи твої м'язи стабілізуються, починають працювати краще, допомагаючи контролювати рух та збільшувати результат. Але що про зростання м'язів? Тут уже працює гіпертрофія, поступове потовщення волокон через навантаження. Воно важливе, але не завжди пропорційно зростанню сили. Тому пауерліфтери можуть бути не такими масивними, як бодібілдери, але піднімати величезні ваги. Головне, якщо ти хочеш розвинути силу, включай в тренування низькоповторний діапазон. Це від 3 до 6 повторень та прогресивне навантаження. Це змусить нервову систему адаптуватися, і м'язи стануть сильнішими. А хочеш результат без плутанини? Підписуйся і заходь на онлайн-ведення.